Іноді я навіть сам собі не вірю, кого можна знайти посеред руїн Донбасу, в самому пеклі війни. Друг Хорус, вітаю.
Вітаю.
Ну як же, в ролі командира звикся?
До такого важко звикнути.
Тоді у нас декілька запитань в форматі бліц, бо йому нема коли. Тільки що він тут вставляв декому, дещо направляв, я це все чув, я сказав, буквально 5 хвилин. Погнали. АК чи ЮАР-15?
ЮАР-15. Більш сучасна зброя, більш модульна.
БК хватає?
Вистачає, легше адаптувати під завдання, під там, специфіку операції, умови.
А у вас вже всі з ЮАРками?
Так, повністю перейшли, переведення на
Тобто у вас вже АК немає на цілий батальйон жодного АК?
без виключень, да, повністю.
Хіба якихось пару трофейних там.
<laughs> За таке не знаю, не бачив.
<laughs>
<laughs>
20 мавіків 3Т чи один вампір?
Станом на сьогодні, на зараз.
Ну, ні, давай на завтра. <laughs> Сьогодні не достанемо ні одного вампіра, ні одного цього.
20 мавіків 3Т, да.
Справді?
Да. Напевно, більше зважаючи на дефіцит, який скоро буде, я впевнений в цьому, який вже є. Ну і один вампір, треба розуміти, що будь-які системи БПЛА – це такий розхідник, як на мене.
Зрозумів. А ти вже думаєш, що не придумають прошивку на 4Т?
Та придумають, але поки налагодять поставки, поки нормальна логістика буде, зіб'ють ціни нормально, адаптується все-все, звикнуть до нового Мавіка, це все час.
Питання коли? Чуть складніше запитання. Два розрахунки 120-го міномета. Ну, чи одна гаубиця 155-го.
Два 120-х.
Серйозно?
Да. По-перше, знову ж таки, одна гаубиця – це одна гаубиця. А по-друге, ну, навіть згадати, з чого починав Кирил Кирилович.
К2?
Так точно, ну, з мінометів всі дуже, дуже давні відео з мінометних уражень.
З чого? Неправда, він казав, що він починав.
Міномет – це ефективна зброя.
Питання по броні. Дві М113 чи один Бредлі?
Бредлі.
Один Бредлі?
Бредлі, да.
А взагалі вже от дають Азову іноземну техніку?
Ні.
Не було ще Бредлі?
Нічого. От такого Бредлі жодного.
М113 є хоч?
Майже немає.
Серйозно? Оце хамера, які самі купите, зберете, і от поки це.
Да, ну,
Ну воно ж так все не буде, вони ще просто не встигли, воно не дійшло ще. Да, воно десь в дорозі.
їде ще. Я чекаю, якщо що. <laughs>
Ти вже встиг пройти пекло Азовсталі, ти вже встиг побувати в багатьох боях, на багатьох напрямках, і тепер ти в ролі командира батальйону. Де комфортніше, де зручніше, де себе почуваєш більше в своїй тарілці.
В полі набагато комфортніше, бо в полі ти безпосередньо контролюєш ситуацію.
А то хіба де на штабу контролює, чи що?
Ну, в штабі що? Ти просто дивишся і кажеш, що робити, але безпосередньо ти ні на що вплинути не можеш.
Ну так, але ти...
Ти керуєш засобами, керуєш елементами, керуєш підрозділом, але ти не знаходишся там безпосередньо.
Коротше, тягне тебе туди, да?
Трошки.
До речі, де краще оборонятись? В міських боях чи десь там при міській забудові? Ну там село чи місто?
Напевно, в селі.
А наступати?
З нашими умовами. Наступати в полі набагато легше.
Складне питання. Оборонятись чи наступати взагалі?
Наступати.
Серйозно?
Да.
Так втрати більше. Кажуть, що ти коли обороняєшся, тоді ну, там, втрати в 3 рази, мінімум в 3 рази менше.
В сучасних взагалі реаліях втрати залежать від умов. От такі старі цифри, які там всім відомі, там 1 до 3 в полі, 1 до 5 в місті, вони не працюють. Тобто, якщо грамотно побудована оборона, то противник буде втрачати 1 до 20. Якщо оборона в місті погано побудована, то ви будете втрачати 1 до 5.
Окей, а реально наступати отак, як показує там Хартія, чисто роботами?
Роботами не впевнений. Навіть більше скажу, що ні.
Коротше, кіно.
<laughs> Я дуже скептично ставлюся до заяв про те, що там, сучасна армія за дронами. Да, звичайно, там роботизований елемент, там, сучасний повітряний компонент, наземний компонент — це дуже важливо, і ми самі ефективно її використовуємо. Проте акцент і фундамент, на якому варто робити акцент, ну, особисто я роблю, це піхота, бо піхота захоплює і звільняє міста, а піхота піднімає прапор.
А ви кажете, піхота чи штурми все-таки? Ну там піхота, да?
Піхота.
Окей. Все-таки, о, оце правильно саме.
Спецпризначенці.
Тоді питання, наступати в місті чи наступати в селі?
В селі.
Серйозно?
Да.
Так що вони там по норам риються, де
Ну так в тому то і справа, що вони по норам риються і сидять сліпі там в тих норах.
їх легше знайти, так? Да?
Набагато.
Логічно. 3 місяці навчання в країнах НАТО чи місяць вашого БЗВП?
Місяць мого БЗВП.
Іменно твого батальйонного чи твого бригадного?
Батальйонного і бригадного. Комплексно.
О.
Сержантів офіцерів ми самостійно навчаємо, а рядовий особовий склад.
Коротше, там в тих країнах НАТО особливо нічого не навчать.
Ну, там спеціалістів якихось водолазів, парашутного десантування, диверсійних супер, там, глибинних супер завдань, напевно, і навчать, але мені треба трошки інше.
Ага. Зрозуміло. Логічно, правильно, патріотично. І тепер <laughs> питаннячко. От є можливість, от нема можливості взяти 50 на 50. От рота плюс, розширив тебе штат, плюс одна рота піхоти чи плюс одна рота FPV-шників.
Станом на зараз
Так.
Складно. Плюс одна рота піхоти.
Серйозно?
Да.
Я думаю, що FPV-шники, що ми йдемо там в небо.
Ну, ми та йдемо в небо, ну, але знову ж таки.
Це через те, що тобі зараз вистачає FPV-шників чи і не вистачає піхоти?
Ну, якщо зараз брати, в принципі, середню температуру не тільки по моєму підрозділу, то FPV і, в принципі, в контексті рекрутингу, FPV-шника знайти і навчити набагато легше.
Ага. Ага.
І це така історія, що ти взяв людину в команду, вона набирається досвіду, навчається, стає більш ефективною і все. А піхота, там, спецпризначенці, розвідники – це люди, яких набагато складніше навчити, незважаючи на те, що там FPV – це технології, там, хоча б і не дуже високі, але тим не менш технології. Проте, там, наприклад, командира відділення підрозділу, який буде здатний оборонятися там, в місті, в полі, проводити якісь вогневі нальоти, рейдові дії, навчити набагато важче, який буде ефективно керувати боєм підрозділу, сержанта, офіцера. Тому я візьму роту піхоти і навчу ще одну роту FPV-шників. <laughs> Поки рота піхота навчається.
За той час, поки рота піхоти вже пройде акліматизацію. Тоді ще таке запитання. 10 мобілізованих чи один доброволець?
Один доброволець.
Останнє запитання, як кажуть, з таких життєйських, після війни. Додому в цивільне життя чи продовжуємо воювати?
Не знаю. Це складне питання, про яке я навіть сильно не думаю зараз.
Ну, поки воюємо.
Поки воюємо, поки воюється.
Ми тримаємося, ми витримаємо.
Я впевнений в цьому.
Слава Україні!
Героям слава.
Потужно.